Ви набрали 9 лайків за один день. Хоча я просив всього лиш 8. Я вже від цього лисію, подивіться на мій скін. Ну все, отримуйте. До речі, грав я на найкращому гриферському сервері ReallyWorld, IP у вас на екрані та в описі, тому не буду вас затримувати, а ми будемо продовжувати. Це останній і п'ятий етап балерини Капучини. Дивимось, що там в неї. Угу. Треба принести 1500 незираку. І все. Квест 2. Здаємо. 8 черепів скелета. Яка? Це ми кладемо і забираємо 8 черепів скелета. Візер скелета. Яка? <laughs> Навіщо я яка їх поклав? Квест 2. І здаємо. 800 скла. Хоме хом. Ні, клан хом, точніше. У мене нібито там лежало скло. Правда, в нас тут недавно гріфили трохи. А, ні, не забрали, слава Богу. Це все сюди. І квест 2. Здаємо. Не хватило. Окей. Квест 2 здаємо. Та що ж таке? Добре. Маркет. На маркеті купимо. Маркет. Скло. Скло. Ось скло. Квест 2 і здаємо. Так, тепер нам треба принести. Треба вбити 25 фантомів. Ну, добре, добре. Де я, правда, їх вам візьму? А, в мене є home зараз. Home. Фан. І спамтесь. Так, мені залишилося вбити всього лиш одного. Все. Наступний квест. Квест 2. І що там у нас тут? Ендерські кирпичі. Ага. Треба принести ендерські кирпичі. Так, ЄК. Беремо кірку. Це буде легко. Спавн. Може на маркет, тому що там шанс, що вони вб'ють більше. Маркет.
Дивимось, дивимось. Нема. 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 Походу, так, 700, 700. 4 стаки треба. Раз, два. Ну добре, я вам зараз просто покажу, як вони крафтяться, щоб ви знали і могли б теж так зробити, якщо у вас грошей нема, щоб ви могли їх скрафтити. І йдемо сюди. Поки нікого нема, ховаємось десь. Де можна взагалі щось ще докопати є. Щось. Сюди. Сюди. І сюди. Копаємо. Копаємо. Нам треба 4 стаки, щоб стак зробити. Один. Нам довговато. Трошечки. Ну добре, я не буду довго копати, просто зроблю ось так. Ось так. І крафтимо. І все. А навіть так, як в мене 400 разів. Ну добре. Квест 2 здаємо. Так, яка? Так, квест 2. І здаємо 32 древніх або <laughs> сломать 1200 гравія. Яка? Так, мені залишилось всього лиш 20 гравів зламати. Це буде швиденько. До речі, я вже не буду це в монтаж вставляти, тому що <laughs> це буде довго. Мене кікнуло 6 разів за підозру в читах. Ось. Ось. Йо-майо. Так, квест 2. Наступне завдання. 300 льда. Де я вам його візьму? Слухайте, може на маркеті купити? Маркет. Лід.
Ну, з Богом. Квест 2 і здаємо. Це все сюди. І пішли забирати свою нагороду. Спавн. Спавн. Давайте 3, 2, 1. Ми пройшли всю балерину капучино. Якщо ви хочете, щоб, до речі, вийшов травова трава, наберіть на цьому відео, давайте 11 лайків. О, це буде складно. А звідки 112 вже, якщо я нічого не робив? Ну добре. Так, балерина капучино. Ми нагороду забрали. Кейс зараз будемо теж крутити. Давайте. Home. Home. І відкриваємо. 3, 2, 1. Офигеть. 6 нейрослідків. 2 паучьих чуття. 2 зелья целителя. 3 зубец. 4, 8 гравітаційних стріл. Тотем відьми. Тотем відьми. 20 чарних золотих є просто золотих яблук. Голова Сема Тарлі. І книга на тягун. Мені здається, це взагалі топ. Просто топ. Так, це ми складаємо в ЄК і пішли відкривати наш законний кейс. Це сюди. Та блін, нема пустих. Ось. І йдемо сюди. І пишемо, напевно, зараз в БК. БК. Так. 4. Л. Всі на спаун, відкривай кейс жемчута. Так, <laughs> зараз будемо його відкривати. Трохи почекаємо. Так, я буду сподіватися, що буде кобра. Кобра, 3. 3. 2.
1. Все, відкриваємо. Хоч би кобра. Хоч би кобра. Кобра, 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 кобра. Кобра. Ой, точніше гідра. Магістр! Ну хоч щось, хоч не оверлорд, як в прошлий раз. Ну все, дякую вам за перегляд. Зустрінемося у новому відео. Якщо наберете, звісно, 11 лайків, вийде трава. До нових зустрічей. Зустрінемось у новому відео.